Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну що ж, показний удар по аеродрому десь біля Миргорода. Значить, росіяни це все викладували, тому що це знято, значить, розвідувальним безпілотником. Він якось доволі довго кружляв там, ну і потім туди прилетіла балістика. Це спричинило, ну, такий бум і в українських соціальних мережах. Ну, типу, що ж таке, як же це ми дозволяємо якимось російським розвідникам так далеко від лінії фронту отут все, значить, знімати та ще й наводити свою балістику. Навіть відреагував Юрій Ігнат на цю історію і сказав: ну, шановні, ну це війна, на жаль, без втрат не буває. Росіяни тішаться, приписують у свої здобутки купу бортів Су-27, ну і нехай так завжди. Не все так страшно, як ви, українці, пишете на емоціях. І тут дві частини в цій події. Перша частина – це, ну, справді, війна не буває без втрат. На жаль, втрати є і з нашого боку, але з іншого боку питання, як так у нас з російськими розвідувальними безпілотниками і чи можна їм щось протиставити. Давайте почнемо з першої частини про те, що ви можете сказати про ці кадри ураження.
Ну, дійсно, війна є війна. І у росіян є багато засобів розвідки. І те, що вони дістали до Миргорода, це дійсно трішечки вражає, так, знаєте, неочікувано, занадто глибоко в тилу. От, бо загалом наша протиповітряна оборона мала цей безпілотник збити. Хоча б виявити його і підняти винищувач, і його збити після цього. На жаль, цього не сталося. От. Тобто я не думаю, що з цієї ситуації будуть зроблені висновки, і я думаю, що подібні операції більше повторюватися не будуть. Єдине, що я можу сказати. А загалом, звичайно, це велика небезпека, коли на таку дальність заходять російські безпілотники і ще й мають можливість відзняти результати удару. От, це вже, так би мовити, повна інформація для ворога не лише, що вони уразили, а які втрати ми понесли і чи, ну, наприклад, якщо там пошкоджені літаки, навіть рівень пошкоджень можна вияснити.
Ну, тобто це серйозна штука, але слухайте, ну, до Миргорода, якщо так прикинути собі мапу України, якщо запускати балістику десь там, ну, умовно, з Воронежа, не настільки далі, ніж, ну, були ж уже ще на початку широкомасштабного вторгнення прильоти, наприклад, по військовому аеродрому у Кропивницькому, точніше, біля Кропивницького. Там теж були ураження, ми це пам'ятаємо, і от, власне, тобто дальність в даному випадку для балістики не така важлива, як те, що наші пропустили на цю територію розвідника російського. Я правильно розумію, в цьому більша проблема?
Саме так, бо одна справа, коли просто стріляють по площах, інша справа, коли тут ти маєш можливість коригувати вогонь, тобто пустили ракету, значить, подивились, куди попала, і безпілотника, ну, моментально внесли якісь корективи. Да? От, ну, якщо програмування ракети на політ це дозволяє. От, а я думаю, що там, ну, хвилин 20 потрібно для Іскандера, для того, щоб внести, ну, змінити координати цілі. І от, власне, коригування – це найбільш небезпечне. І фіксація результатів удару. Це два найбільш небезпечних моменти загалом подібних обстрілах. І таких прецедентів надалі не має бути.
Добре, ну і тоді про протидію тепер уже російським безпілотникам. Якщо наші навчилися абсолютно різними способами протидіяти шахедам, в тому числі, я пам'ятаю історії, які тільки обговорювалися десь наприкінці 22-го року, коли на найбільш частих маршрутах прольотів цих шахедів були встановлені в тому числі якісь звукоаналізатори, ну, умовно кажучи, мікрофони, які налаштовані на певну звукову частоту, на якій жужжить, отак от деренчить цей самий мопед. І просто за направленими мікрофонами, за тим, звідки чути, з якого сектору чути цей звук, в принципі, можна було майже безпомилково виявляти, що от так оця фігня тут летить, умовно кажучи. То про збиття якраз там були і мобільні групи, і таке інше. Мобільними групами менші, ну тобто не шахеди, а менші за розміром, ну, наприклад, ті ж самі орлани збивати доволі важко, тому що вони вище, просто вони там можуть на парі кілометрів на висоті там приблизно 2000 метрів перебувати, але вже почалися розмови, в тому числі від Тараса Чмута, це керівник фонду «Повернись живим», що, можливо, нам би потрібні були турбогвинтові штурмовики «Супертукану», тому що вони мають штатне озброєння на борту, 12,7 мм кулемети, і от ними патрулювати, і, відповідно, якщо ще й дати можливість якось додатково виявляти російські дрони, то це б розвідувальні, то це би була якраз нормальна робота. Ще один обговорюваний тип літаків, і в даному випадку для роботи з патрулювання тилу, патрулювання якихось дуже важливих об'єктів. Про це варто думати?
Ну, ви знаєте, я спочатку був рішуче проти подібних варіантів, да, а зараз, ну, трішечки вагаюся. Да? Значить, я просто бачу з точки зору офіцера протиповітряної оборони, як це виглядає, коли в зоні дії зенітно-ракетних комплексів теліпається в повітрі якийсь літак. Там дуже, дуже, дуже чітко потрібно нарізати зони, в які зенітно-ракетні комплекси не мають взагалі, значить, дозволу стріляти, і зони для літака, куди він не може входити, просто влітати, да? Навіть якщо він переслідує і добиває якийсь безпілотник. Ну, мабуть, після війни ми дізнаємося, скільки наших літаків збила наша власна протиповітряна оборона. От, розумієте, і які льотчики при цьому загинули. От. Тому, скажімо так, для винищувачів вони мають на борту системи свій-чужий, і все одно буває дружній вогонь по них, так? Вони мають радіолокатори на борту, ці супертукану, чи, да, до того ж вони мають гармати, вони мають систему управління вогнем, яка дозволяє збивати ці безпілотники з великої дальності, поза зоною ураження. Ну, то, наприклад, попали з гармати по безпілотнику, і він вибухнув, і літак просто знаходиться на більшій відстані, хоча ми втратили один чи два винищувача під час полювання на шахеди. Тобто цю тему треба добре опрацювати, подивитися, чи можна отак нарізати зони, щоб літаки не заважали протиповітряній обороні, ну, зенітно-ракетним комплексам. Зенітно-ракетні комплекси не могли, так би мовити, мали зони, куди вони не мають права стріляти, щоб не уразити власні літаки. От. Загалом, якщо таке зонування можна реалізувати під час різних ударів, вони ж мають мінятися, розумієте, вони мають бути оперативними, і ці зони мають нарізатися за хвилини з повною передачею інформації на всі засоби. Да? От, бо сьогодні летять з Шахтарська, Приморська-Ахтарська, вибачте, летять безпілотники, завтра вони летять десь просто зі Сходу в різних районах. Тобто тут є питання до організації, власне, протиповітряної оборони і, мабуть, з цих міркувань відмовилися від такого подібного рішення.
Крім того, ще один момент. В нас не так багато льотчиків, щоб ми могли ще й посадити бойових пілотів на турбогвинтові літаки, які, ну, скажімо, мають обмежені можливості. Ну, він одного за один виліт одного шахеда може піймати. Винищувач може за один виліт піймати 2-3 шахеди, користуючись великою відстанню і бортовими засобами виявлення ворожого літака і системою передачі на борт інформації. Ну, от, тобто це рішення, скажімо так, потребує дуже ретельного обмірковування.
Окей, тоді давайте про аналогічну ситуацію. Це ж на півдні України, там уже регулярно показують роботу Як-52, де прямо з кабіни людина цілиться і знищує якогось орлана. Причому вже там, судячи з усього, знищено 8 орланів, 10 і зала. Це якраз розвідувальні російські безпілотники. Тобто, якщо на півдні десь оці, ну, якісь ентузіасти, да, на Як-52 такі речі можуть робити, то потенційно там у них все нарізано і треба тільки проаналізувати, як воно працює, і далі поширювати на всю територію, принаймні не на всю територію, а от навколо якихось, ну, дуже важливих об'єктів, які треба захищати, власне, саме від розвідувальних безпілотників.
Ну, розумієте, для одиночного літака це просто. Але якщо ми хочемо купувати Супер Тукано, кілька, які мають більшу швидкість, більші зони,
А, ну так, їх продають загалом комплектами по 30 штук, наскільки я вже прочитав.
ну, 30 нам, мабуть, не потрібно, але, ну, розумієте, це вже складне. Одне питання нарізати, сказати, от звідси, звідси ти літаєш, а далі не заходь. От, для одного літака. Це досить просто. Да? Якщо буде діяти хоча б ланка, да, це вже 4 таких відрізки, да, де вони мають працювати. І це вже може загалом ускладнити завдання. От. Розумієте, я просто не бачу тут простого рішення. Якщо можна так, якщо треба знати концентрацію зенітно-ракетних комплексів в цьому районі. В нас є місцевості, де, ну, просто сільська місцевість, поля, да, суцільні поля. От там, мабуть, літаки могли б ці працювати. Єдине, що потрібно чітко мати уявлення про можливості цих літаків. Добре, там на один це Як-52 працює там, скажімо, система ППО, вона дає цілевказування, наводить його так, щоб він... Вони ж не візуально знаходять цей безпілотник, їх же наводять на цей безпілотник. От, наскільки можливо, значить, там наведення ланки таких літаків, потім Сам літак, добре, зараз вдень вони збиваються, а шахеди то літають вночі. Тобто на борт цього літака потрібно встановити радіолокаційну систему, яка б забезпечувала виявлення безпілотника, а також ведення вогню по ньому в умовах, коли його не видно, бо він не дає такого полум'я якогось, знаєте, як реактивний двигун вночі. Да? От. А зала взагалі є з електродвигунами, значить, вони взагалі не видимі вночі. От. Тобто тут, да, і, до речі, більшість безпілотників, вони ще й мають таку понижену, скажімо, відбиваючу поверхню, от, для радіолокаторів. Тобто тут складні питання, треба спочатку вивчити можливості цього літака, вивчити можливості його взаємодії з протиповітряною обороною, після цього приймати рішення і готувати не бойових пілотів, а пілотів, які в нас навчалися на легких літаках. У нас багато таких приватних пілотів, оцих можна залучати, не чіпаючи бойових пілотів, у нас їх не так багато.
Добре, оце якраз важлива деталь, дякую, що ви про неї сказали. Тепер про зворотню сторону. Стратком Збройних сил України наводить проміжні підсумки від початку цього року і до, ну, по суті, там, до 1 липня. Перші 6 місяців року вразили 30 російських літаків. Значить, що це таке? 9 Су-25, 1 Су-57, рідкісний дуже, 2 Міг-31, 13 Су-34, 1 Су-35, Су-35С ще, 2 радари А-50, ну і ще там, ну і навіть, да, літаючий командний пункт Іл-22 і стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Багато цінних деталей, але, ну от, добре, проаналізували. 3 десятки літаків за 6 місяців. Серйозний показник. Іноді пачками, іноді по одному. От, але це все одно якось не в'яжеться з тою кількістю, яка у росіян все ще залишається. Росіяни зараз адаптуються більше, тому що, ну, ФАБ-500 на Харків, на відміну від попередніх випадків, коли було ФАБ-250 в основному, то, ну, це означає, що росіяни не зменшують активність.
Ну, по-перше, цього осітра, як кажуть росіяни, треба трішечки урізати, да? Ну, от, якщо взяти літаки, які чітко валяються на землі, або є відео підтвердження їх знищення на аеродромах, то все буде виглядати трішечки не так оптимістично, там буде всього 12 літаків. От, і з 9 штурмовиків Су-25 там фактично, ну, інтернет-ресурс Орікс, який дуже старанно вивчає, чи дійсно збитий літак, чи просто він отримав якісь там ушкодження, повернувся на аеродром і ремонтопридатний. Так Орікс лише один Су-25 з 9 зафіксував як точно збитий. Подібна ситуація з 13 Су-34, тільки 4 зафіксовані як чітко збиті, впали або згоріли на аеродромах і, так би мовити, з ними покінчено. Да? Ну, тобто тут треба обережніше трішечки відноситися до інформації, бо зенітник не бачить, як правило, ракетник не бачить результатів власної роботи. Да? Він на радіолокаторі бачить ціль, здійснює пуск ракети, після цього ціль зникла. І чи вона збита, чи вона просто на малій висоті вийшла з зони ураження, чи вона пошкоджена і повертається на власний аеродром, він цього не бачить. Він рапортує про вдалий пуск. От, ну така специфіка роботи. От, це перший варіант. Щодо того, як росіяни адаптувалися, вони ще до війни приділяли величезну увагу, власне, бортовим комплексам оборони літаків і гелікоптерів. У них дуже ефективні комплекси «Вітібс» стоять як на всіх їх ударних і ударно-транспортних гелікоптерах, і на штурмовиках Су-25. А на, ну от цей комплекс «Вітібс», він ставить перешкоди при лазерному наведенні ракет, радіолокаційному наведенні ракет і тепловому наведенні ракет. Крім того, там є ще й аналізатор ультрафіолету, який інформує пілоту, що по ньому запущена ракета, тобто вловлює характерний для реактивного ракетного двигуна ультрафіолетовий, так би мовити, випромінювання, і повідомляє, що ракета вже запущена, вже не просто йде опромінювання радаром наведення, а запущена ракета. Це штурмовики і гелікоптери. Винищувачі Су-30, Су-35, Су-34, там винищувачі-бомбардувальники, мають бортові комплекси Хібіни. Це дві таких сигари, значить, на кінцях крил. Теж дуже ефективні, які ставлять, ну, вони ефективні у разі роботи по них старих радянських комплексів, параметри яких відомі. Ну, це С-300, там, Буки, да?
Угу.
І загалом росіяни приділяли величезну увагу бортовим комплексам оборони. Сподіваюся, що F-16 ми отримаємо теж з дуже ефективними бортовими комплексами оборони. І через це загалом їх втрати невеликі. І за час війни росіяни втратили приблизно там 30 Су-34, А побудувати за 2 роки війни, і в цьому році вже 4 випустили, приблизно там 27-28 машин. Тобто практично компенсували всі втрати.
На жаль, маємо і таке фіксувати. Добре, дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.